Скажемо слава Богові. Питання. Ви колись в житті, коли були ще маленькими, а ви зараз в гані грали? Ну, в квача. По, по гані це там, де звідки я. Ми там, я не знав, що таке квач, що з ним роблять. Грали чи ні? От, я грав. У нас біля школи була така річ, там, де струп такий, якби лабіринт чи як, і то дуже зручно було грати, бо я ще такий маленький трохи, такий шустрий, то мені там подобалось. Бо якщо пряма така якась по полі, то там, як він високий, один крок ступив, і вже тебе перегнав. І мені там подобалось. І ось ми ще грали, була така річ. Було питання перед тим, як ти починаєш грати, а ми з доміками граємо чи без? Ви грали з доміками чи без? Знаєте, що це таке? От, з доміком таким. Пам'ятаєте, як це називалося в доміку? Ти так такий, отак тримаєш над собою е, руки. Це називається в доміку. Більше того, інколи я бачу, як грали діти, я думаю, що я так не робив. Але як діти точно бачили, вони сидять, і той, хто доганяє, ну, вже ту людину торкається, а ця сидить в доміку, отак триває, ще так робить, бе-бе-бе. Отак. Чого? Звідки в неї така? Вони грають, людину треба догнати, вона нікуди не тікає, сидить собі спокійно. Чому? Бо вона в доміку. Ну, я ще дивувався, нас, коли я грав, то в нас доміки були визначені. Отам тільки домік рахується. А як бачив, як діти грали, домік це будь-де. Він тікає, бачить, доганять, я вже в доміку. І той, хто доганяє, якби не догадується, що правила нечесні. Він такий, ну, поняв, в доміку. І ось я для себе цю річ взяв. Життя стає дорослим, але так би хотілося, щоб в житті оцей момент я в доміку десь лишився. Коли на тебе щось давить. Ви бачили, як йде е, учень, чи може себе згадаєте, у вас не сильно хороші оцінки, і ви шукаєте додому найдовший шлях. І, на жаль, в доміку не заховаєшся, бо треба йти в той домік і там чекати, коли скажуть, де там якась оцінка, і ти покажеш е, якусь е, річ. І, і ти шукаєш, ти, де би тобі заховатися від цього? Де би хоч трошки, знаєте, відтягнути е, якусь там е, зустріч з ким, з батьками, чи хто, чи з вчителькою, чи ще якусь е, відтягнути. І ось життя доросле, і кожна людина, вона стикається з проблемами. І так би хотілося б мати оцей домік, щоб в ньому заховатися, і теж так на всі проблеми, так, ну, говорити, що це мене не стосується. Але інколи цього немає. Більше того, людина десь зустрічає, бачить життя інстаграмне, там все брехня. Ну, може не все, думаєте, що все. Близько до того. Там фоток, мабуть, натуральних майже немає. Хоч трошки, але з фільтром. І людина дивиться і порівнює своє життя, а воно дуже відрізняється від того, як в інших людей. І це подавляє.
І вона не знає, що з цим робити. Є проблеми, які на людину давлять. Вона навіть інколи не знає, чи з цим поділитися, пробувала поділитися з цією проблемою, а там не поняли, чи не почули, чи так, то, то, коротше, то таке. І вже й перестав ділитися. І так би хотілося мати цей домік, в якому заховатися можна було би, і переждати хоч трошки часу. І проблема, яка на людину давить, і давить з часом ще більше. І коли ти розумієш, легше не буде. Я якось е, спілкувався з Артуром Велієвим, ще був холостяком, як вже втомився, він каже, ти холостяк вже втомився, що буде, як ти женишся? А що буде, як в тебе діти будуть? І я поняв, як це так легше не буде, чи що? Тільки тяжче. <laughs> Так якби, е, ну, е, улибка трохи зникла з лиця, думаю, як це так? Далі йти. Але буває в житті людей оці серйозні випробування. І людина не знає, що з цим робити, де момент, щоб я заховався, щоб, знаєте, можна так, е, є такий спосіб людей лягти спати, а далі воно все рішить. Е, вранці воно вирішиться. І є дійсно, є момент, коли людина відпочила, і проблема здається не такою. А є момент, що ранок тільки наближає ту проблему. І не хочеться прокидатися, чи не хочеться ще якусь річ. І є речі, які фізичні, від яких можеш, а є річ, яка в самій людині. І їй треба знайти цей спокій. Можливо, страх якийсь на людину, чи якісь випробування, чи навколо її стиснули, і їй хочеться, ну, інколи гаркати на людей просто. І ти не знаєш, куди заховатися, куди піти, всюди дьоргають, інколи хочеться, щоб хоча б не дьоргали, не питали. І людина інколи навіть і не йде, ну, щоб там не питали. Чого? Бо спитають. І ти сам для себе, ти хочеш від цього відсторонитися, а те спитають, ти сам про це задумуєшся. І як важливо мати цей захист, оцей домик. І ми співали цю пісню. Тільки в Бозі душі є, що? Спокій. Але це момент. Дитина, коли грає в ігру, вона знає, де цей домик знаходиться. Ну, бо окресло там. А в житті християнин знає, але от знайти, де цей домик знаходиться, як він? Стати на коліна, молитися, через скільки хвилин цей домик прийде, де мені буде спокійно. Йти до церкви, а там став проповідник, видно, що не підготовлений. Ні, домик не тут. Чи ще де шукати? Ти знаєш, що такий спокій в Ісусі, а як його знайти, коли навалилося? Ти не знаєш. І ось для нас це завдання мати цей спокій і навчитись шукати цей момент, коли я можу знайти цей спокій в Бозі. Хочу зачитати вам історію е, декілька днів життя однієї людини. Я не знаю, чи у вас життя цікаве, чи не, у цієї людини життя було дуже цікаве.
Я не знаю, чи ви дивитесь, як люди деякі живуть, там розказують. Зараз дуже популярно, коли людина просто розказує, як вона там готує їсти, як вона ще щось робить. Один день із життя дальнобійника, дивився, там сотні тисяч переглядів. Ну, є цікаво, є люди дивляться. І я хотів би заохотити вас заглянути в життя цієї людини. Воно дуже цікаво. І воно вартує того зосередитися, відкласти. У вас було таке, що ви перед тим, як щось маєте їсти, ще щось включаєте? Ну, щоб цікавіше було їсти. А апетит, кажуть, краще. Не помічаєш, скільки їси. От, оцей момент, коли, якщо вам десь скучно, загляньте в історію цієї людини. Вона вартує того, щоб її дослідити, проникнутися тим, зацікавитися, як це життя було. І ось я зачитаю декілька, ну, можливо, з десяток віршів життя однієї людини. Дії святих апостолів двадцять два двадцять два. Дії святих апостолів двадцять два двадцять два. І аж до слова цього його слухали. І аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи, геть такого з землі, бо життя йому не годиться. І як вони верещали, і одежу шпурляли, і кидали порох у повітря. Вдумайтесь, в цей момент людина говорить, в якийсь момент не просто її перестають слухати, телефон заглянули. Люди починають щось робити, верещать. Ви бачили істерику в дітей? Ну так, не сильно ок. А це люди верещать. І я думаю, не тільки жінки верещали. Ще це, ще, та, ну так, а як чоловіки верещали, написано верещали. Е, люди кричали, одежу шпурляли. Вниз, вгору, не знаю куди. Це не елегантно, як випускники, це не так виглядало. Виглядало трошки по-іншому. Кидали порох в повітря, щоб там була отака сцена. Це життя однієї людини. Вона говорить, до якогось моменту її слухає, вона не закінчує, і тут починається таке. Ну, можна перелякатися. І були люди, які так і зробили. двадцять четвертий вірш. То звелів тисяцький у фортецю відвести і звелів бичувати. Як ви думаєте, кого бичувати мали? Оці, хто робили, верещали, може, наконець, щоб не верещав, то, ну, бичували його. Ні, це про цю людину. Він говорить, там нерва робиться, тисяцький бере її, і щоб на всяк случай, то бичувати. А питання, чого бичувати, щоб узнати, що ж случилося. Не питай у людини, що ви верещите, не зупинив, чого ти кричиш мені на вухо. А взяв людину, через яку це, і каже, зараз будемо бичувати, ну, щоб знати, що сталося. І звелів бичувати його, бичуванням його допитати. Ну, бичувати, щоб узнати, щоб довідатися, з якої причини на нього вони кричали. І як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв, хіба бичувати дозволено вам, громадянина римського, та ще й незасудженого. Декілька віршів пропускаємо. двадцять третій наступний розділ про цю ж саму людину, про апостола Павла з дев'ятого вірша.
І галас великий зчинився. Знайома ситуація, Павлу вже було не в новинку. І галас великий зчинився, а деякі книжники із фарисейської групи, уставши, почали сперечатися, кажучи, у чоловікові цьому ми жадного лиха не знаходимо. А коли промовляв дух до нього, чи ангел, то не противимось Богові. А коли колотнеча велика зчинилася, то тисяцький, боячись, що Павла не роздерли. Момент, що не просто, ну, накричали. Павла могли роздерти. І тисячки, щоб цього не сталося, звелів воякам увійти, забрати його з-поміж них і відвести у фортецю. дванадцятий вірш. А коли настав день, то дехто з юдеїв зібралися та клятву склали, говорячи, що ні їсти, ні пити не будуть, аж доки Павла не заб'ють. А тих, що закляття таке поклали, було більше сорока. Ця історія не зібрана з великого проміжку часу. Це все знаходиться ось тут. Павло говорить, перше, виправдовується. Щиняється там нерва, якщо українським словом. Тисячки його бере, хоче узнати. Розтягують, щоб його допитати. Я не знаю, чи у вас в дитинстві було, коли ви знали, що ви получите, то ви штани вдівали тверді. Я так інколи робив. Ну, щоб менше получити. А тут Павла для того, щоб відчувати, що він якби прочувствував все, його розтягують. Не так вдарить, а там може рукою заслониться, не буде боляче. Ні, щоб йому прям боляче було, щоб він е, розказав все. І Павло це зупиняє. Збирається ось, е, Синедріон збирається ще раз. Павло там говорить, і там знову щиняється багато чого. І така колотнеча настала, що була того, що Павлу, Павла могли роздерти. Я думаю, що це навіть фізично його могли там вбити. І тисяцький його ховає. Він знаходиться. І на ранок, на ранок сорок людей домовляється про те, щоб вбити його. Більше того, говорять, що ми не будемо ні їсти, ні пити, ну, щоб нам не перехотілося, бо коли їсти хочеться, то ти для цього щось зробиш, щоб його вбити. І там е- племінник Павла про це взнає і доповідає. Отака історія. Отакі страхи зовні. Це апостол, який говорить про страхи, які були в його житті, багато небезпек інших були. Це людина, яка живе в такому. Це невеликий проміжок життя його, коли зовні було дуже багато. Я думаю, що це описано, говорить про більші небезпеки, ніж є у вашому житті і у моєму житті. Більші. Ви знаєте, коли людина щось трошки менше переживає, то і може сказати, та що там в тебе, ти не знаєш, що у мене.
Павло це переживає. І ось йому треба знайти оцей спокій. І як він знаходить цей спокій в Бозі, як він знаходить. Я один вірш пропустив, а зараз ключовий вірш. Ключовий вірш. Де знайти спокій кожній людині? Одинадцятий вірш. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив: будь бадьорий. Після того, як Господь промовив Павлу, будь бадьорий, стається те, що на ранок люди домовляються. Бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так тобі треба свідкувати і в Римі. На безліч різних непростих ситуацій в нашому житті є рішення одне. Одне рішення. Є, буває проблема одне, а рішень багато. А буває проблем багато, і рішення воно одне. І це рішення тільки в Бозі душі є спокій. І для кожної людини це питання звучить. Воно не звучить так, ну зараз нам розкажи, як це шукати. Воно звучить до тебе. У Бозі для тебе це де? Це питання, на яке тобі треба дати відповідь. Не дочекатися, що хтось з кафедри тобі скаже. Бо це з кафедри той, хто говорить, для нього це особисте питання. В Бозі спокій – це де? І як він в тебе виглядає, цей в Бозі спокій? Чи ти маєш шлях, як дійти і отримати цей спокій? Коли падає дощ, то ми знаємо, куди бігти, і біжимо туди, впевнено біжимо. Додому, наприклад, чи під дерево. Де шукати, коли в душевному, емоційному світі падає такий дощ, і тобі некомфортно в Бозі. І це виклик для кожної людини, яка знає Бога, і як знайти такі відносини з Богом, щоб отримувати там спокій. Бо іншого шляху немає. Інший шлях – це фіктивний. Я не знаю, чи було таке, що ви ховалися під деревом, і в дерево є така річ, що коли дощ починається, там трохи часу не падає дощ. А потім буває, вже дощ не падає, під деревом ще продовжує на тебе капати. От такий фіктивний такий захист. А є захист, коли на тебе не попаде. І це питання, яке звучить до кожного з нас, в тому числі і мене. Спокій в Бозі – це де? Для тебе. Бо якщо поряд люди з нами будуть задаватися питання, добре, те проблеми, як ти з ними справляєшся, то треба не відповідати, знаєте, такими фразами, ну, такими. А треба казати, як в мене це відбувається. А якщо це не сильно відбувається, то треба шукати, як це можна знайти цей спокій. Бо протестанти, ми протестанти, вчать про те, що кожна людина без посередників має зв'язок з Богом.
Кожна людина, і це виклик для кожної людини. Я бачив один експеримент, як перевіряли реальних, не думаю, що це в Україні, хоча б мріяв би, щоб це в Україні було. Людей, які будують будинки. От вони побудували конструкцію з дерева чи щось, я забув, але різні конструкції. Конструкцію вирішуєш сам. Будинок, так, типу будинок. Десь він там, мабуть, десятиповерховий, ну от десь такої висоти, може як лікоть висоти. Їх ці будинки ставлять на якусь таку платформу, і та платформа починає дрижати. Отак, дрижить, дрижить, ну спеціальна якась платформа така, починає дрижати. І залік тим, чий будинок вистоїть. І я бачив, дивився, ну там може годину, коли на початку ще будинки є, а потім так стається, що деякі конструкції починають ще сильніше розхитуватися. Вже стіл так не сильно не ворушиться, а вони сильніше, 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 і самі себе призводять до цього. Так буває, коли людина замість того, щоб в Бозі шукати вирішення проблем, буває, де шукає зовні. І ситуація може тільки усугублятися. А були конструкції, які трошки ворушилися, вони так би чуть-чуть, потім якби заспокоюються, чуть-чуть і знов заспокоюються. Я знаю, що в високих будинках, там, де можуть бути, ну, взагалі від, від вітру високі будівлі, не, в принципі, починають ворушитися, і тому там ставлять таку здоровенну, якби, вагу, яка як, як противага є. Коли будинок трохи хилиться в одну сторону, то оця річ його якби зупиняє. І ось тепер в духовному світі. Чи ти знайшов цю противагу, коли розхитує, а розхитує всіх? Я не знаю, чи у вас таке було, коли, ви розумієте, прийшов екзамен. Сьогодні день неудачний, нічого не виходить. Тут, і тут, і тут, і, і, і так виходить. І вже всередині хоче все вистрілювати. І ти не знаєш, де заспокоїтися. І власними зусиллями не вийде. Правда, не вийде. Є люди, яким способом десь вони себе заспокоюють речами, але насправді не вийде. І ось для нас завдання, я би хотів, щоб ми це взяли для себе, я для себе це взяв. Бо е, коли я, наприклад, е, там десь нервовий, чи мене щось турбує, я не відразу йду шукати цей спокій в Бозі. Буває, що сам вирішуєш, а буває потім від безсилля такий, вже не можу. Боже, спасай, рятуй, вже не можу. Все, готово. І, і важливо, щоб оцей момент кожен з нас мів і знав. Коли в житті стається, стає непросто, це може просто бути від, від того, що багато на, на тобі відповідальності, ти відчуття, що ти все всюди тягнеш, від того, що стається не так, як ти того хочеш, від того, що десь поряд люди, вони чи безвідповідально відносяться, в тебе немає сили. Як важливо, щоб мав ти цей спокій. Цей спокій дає Бог.
І ці слова, які прозвучали для Павла, що його життя далі продовжується. Після того, що він пережив, його життя не зупинилося, все, з мене хватить. Це приклад для мене, як людина, яка це переживала, продовжувала далі це робити. І про нього є далі історія. Бо був момент, де він набирався цієї сили. І цей момент був. Вночі Бог до нього сказав, будь бадьорий. Ще одну річ я прочитав не так давно. Е, єврейка в своїй сім'ї, її там діти дуже дратували, і вона починала них вже там трохи, ну, неправильно воспитувати, нерви свої показувати. І їй це не подобалось, і вона пішла до равіна і каже, що мені робити, щоб бути хорошою мамою, бо я вже тут і мама не сильно хороша, вже і жінка не сильно хороша, і сама це розумію, і не можу ну, ради собі дати, бо ну, накричала, потім думаю, що, що ж я зробила. Але приходить знову момент такий і не знає. І він їй порадив одну річ. І діти, і е, батьки, і чоловік бачать, змінилася мама. Стала весела, стала добра, в неї е, все, пропали нерви, все пропало. Тільки стала е, там на стільки часу закриватися в кімнаті. Е, і ну, всім цікаво, ну, нікого туди не пускає. Що ж там в тій кімнаті знаходиться? Але був момент, вона з тої кімнати виходить, все е, дуже хороша, дуже привітна. І раз туди діти заглянули, що ж там відбувається. Оказалось, що цей равін їй порадив, що тебе буде момент, має бути такий момент, де ти будеш брати сили. І вона ходила, брала собі там пірожина чи що солодке, закривалась в кімнаті і годину чаювала з пірожином, щоб ніхто її не трогав. І після цього вона виходила якби, ну, хорошенька вже, в хорошому розумінні цього слова. І я для себе це взяв. В притчі воно так звучить добре, знаєте, цікаво звучить. А буває, піроженки і чай не помагають. Але що для мене стало важливим? Я цей приклад взяв для себе. Що є момент, де ти візьмеш сили. І цей момент для християнина – це близькі відносини з Богом. Тільки в Бозі. От який момент в твоєму житті, коли для тебе звучить тільки в Бозі? В Бозі про тебе це коли? Коли ти наберешся сили. І наступний день ситуація не сильно зміниться. В, в, в Україні непросте життя. Можливо, у вас дуже складне життя. І ось, де знайти цей момент, коли я і Бог, і про нас оце звучить, про мене, про Бога, в Бозі я знаходжусь. Момент, коли в мене будуть сили. Я би хотів, щоб ви про це задумалися. Де ви берете сили, де їх потрібно брати. Це для мене пошук, де я повинен брати ці сили. Само собою вони не візьмуться. Повинен бути момент, коли в Бозі я знаходжу сили. Коли для мене це звучить слова «будь бадьорий, не падай, йди далі. Дивись вперед, не дивись назад, як там було погано, не ностальгуй.
Але йди вперед. І це заклик до нас шукати оцей момент, де ми можемо взяти силу в Бозі. Часто це в молитві, часто це прийти, почути слово, яке тебе підкріпить трохи часу, почути це слово від проповідника чи від кого, яке тебе підкріпить. Часто це поряд Бог пошле тобі людину, яку це скаже. Але ми маємо навчитися, як протестанти, отримати цю відповідь. І ось наша молитва, ми будемо ще молитися за потреби, але в цей, в цей вечір, коли ми говоримо, нагадуємо про страх і спокій, я би хотів звершити таку молитву. За тих, кому потрібен цей спокій. Можливо, інші навіть не знають, що, що відбувається, коли вам задають питання некомфортне. І ви на нього відповідаєте, все окей. А може, не окей. Може, у вас все нормально, і це не обов'язково до вас стосується. Бо інколи так нагнітають, нагнітають, ти думаєш, да ні, такого немає. І може, і правда, в житті у вас такий момент хороший, що такого немає. Але є люди, в яких непрості моменти в житті, щоб Бог їх підкріпив. Не ми десь під, під, під їх підтримуємо, хоча це важливо наша підтримка, щоб Бог їх підтримав. Щоб для кожного, в кого зараз непростий момент в житті, можливо, навіть такий, як апостол Павла, прийшов Бог до них і сказав, будь бадьорий, або сказав, будь бадьора. І як це він скаже? Ми не знаємо, у нього багато способів, як це сказати, але щоб така душа мала силу йти надалі, бути хорошим християнином, бути прикладом в своєму житті і в Бозі знаходити спокій. Закликаю до такої молитви. Амінь.